Всім привіт! Ви на каналі BaBy Love, і це друга частина моїх малюнків по клітинках. Ми закінчили на ось цьому малюнку. Хто не бачив першу частину, подивіться на моєму каналі. Це сода, яку я сама придумала в школі. Мені не було що робити, я малювала. Це теж я сама придумала, це таке сердечко. Це пішли смайлики, які я сама малювала. Цей смайлик під номером 25. Цей смайлик ось такий. Далі цей наступний смайлик під номером, нагадаю, 27. Смайлик кіця, лапки, апельсин. Ось це з Гадкий я, міньйон. Очі теж дуже гарні, але теж криві. <laughs> Ось такі кавунчики. Ось така дуже простенька качечка. Ось такий зелений краб. Нагадаю, я всі ці малюнки брала в інтернеті. I love you, Париж. Моя мрія побувати в Парижі, так. Ось це, якщо ви дивились мультфільм "Час пригод". Ось це така хмарка, та. Клубничка. Квіточка ось така. Під номером 20, 39. Apple значок. Ось така гітара. Це більш для дівчат, а оця гітара більш для хлопців. Ось така картопля фрі. Це в Макдональдс як то. Значок Google. Дельфін. Ось такий діамант. Це все малюнки з інтернету. Колібрі таке. Дуже гарне. Це значок Інстаграма. Це більш для дівчат. Ось такий кексик. Це вже точно кексик. Це теж кексик. Нагадаю, під номером 50. Ось це мала мені подруга мала намалювати Rainbow Dash, але вона не хотіла. Ось це вже пішли мої малюнки. Це з FNAF Фредді. Ось такий носочок. Це не мій малюнок, це з інтернету. Ось це я сама малювала, але воно з інтернету, а це я малювала. Да, з мене художник трошки такий. Ось це Бонні з FNAF. Метелик. Голубенький такий. Під номером, нагадаю, не позначений.
54 був номер. Ось таких два равлика. Любов. Ось така панда. Дуже гарна. Вам просто не видно, це фіолетовий колір, а не синій. Ось такий Doodle Jump. <laughs> Це не гарно. Це мала бути Бонні з FNAF і кексик. Свинка з Майнкрафт. Ось така мак такий. В'єтнамки. Monster High, це вже дівчата, якщо дивились цей мультик. Спанч Боб, Геррі. Черепашки ніндзя. Це хлопці вже. Це теж самий значок Monster High, такий вже по-іншому намальований. Зараз згадаю. Покемон Go. Жабка така. Це теж дуже простий малюнок. І ось такий кава така. Ось це я малювала всякі прапори. Це Україна, це Англія вроді. Ось це Франція. Далі я не знаю. Це, мабуть, теж Португалія, мабуть. І все. Це я малювала око, але в мене воно не вийшло. На цьому мої малюнки по клітинках завершились. Ставте лайки, переглядайте мої відео, підписуйтесь і всім па-па, до зустрічі!